Артура, а розкажи мені, будь ласка, а чого ти зараз боїшся? Якісний сервіс з якісним менеджментом. Багатьох це дійсно лякає, так чи інакше потрібно переходити через свої страхи вже всередині. Варіантів розвитку їх безліч. В чому починаються вже складнощі? Ось я одразу такий спойлер тобі, да, даю. Людям трошки по... Це точно не твій варіант. Як туди взагалі потрапити, щоб були гроші та кар'єра? Конкуренція – це те, що вбиває ринок. А насправді конкуренція – це штука, яка дуже сильно лякає і тебе, і мене в свій час вона лякала, і багатьох новачків в сфері інтерфейсного дизайну, да, і моїх студентів вона також лякає, які тільки приходять і тільки починають. Але потім, коли ти дізнаєшся про те, які правила тут є в цьому діджитал світі, як він функціонує і що конкуренція – це насправді можливості та гроші, то стає трошки легше. Тому сідай зручніше, буду трошки допомагати тобі, як мінімум намагатися, да, допомогти, тому що я знаю, що багатьох це дійсно лякає, не тільки інтерфейсних дизайнерів, я ж на цьому роблю упор та фокус тільки через те, що я сам дуже багато років витратив на будування своєї кар'єри, і зараз я будую кар'єру для своїх студентів. І вони знаходять собі роботу за тисячу, за півтори, хтось за дві тисячі доларів на місяць. Це стабільна кар'єра, да, це не одноразовий фріланс. Очевидно, що спонсором цього відео є мій безкоштовний марафон, який розповідає, як студенти, які платять гроші, проходять чотири плюс місяці великої програми з повного нуля, вчаться і стають дизайнерами, яка в них стратегія та що особливого я передаю цим людям, що вони знаходять собі роботу. Марафон повністю безкоштовний, він триває два дні, там всього два уроки по тридцять хвилин з дуже важливою інформацією, щоб зрозуміти, а що таке десять відсотків ринку і як туди взагалі потрапити, щоб були гроші та кар'єра. Якщо тебе заїбали шрифти, поради із різним непотрібом, книжками, якимись відосиками та туторіалами в Ютубі, якого просто нескінченна ось така бочка, то переходь, дивись всього ці два уроки і якось стратегічно плануй своє майбутнє, да, у цьому напряму, якщо тобі дійсно дуже сильно хочеться. Давай переходити до нашої головної теми. І перше, з чого я хочу сказати, в мене, як завжди, тут записані нотатки, це те, що якщо конкуренції немає, то все погано. Да? Я навіть зараз не лізу у бізнес-світ, щоб розповідати про всі різні кольори океанів, тобі, морей та всього іншого. Я тобі кажу дійсно про конкуренцію в кар'єрі. Якщо немає конкуренції, це означає, що що? Що, скоріше за все, немає попиту. Да? Це очевидне перше логічне заключення, яке з цього випливає. Очевидно, що нові тренди, да, якщо тобі хочеться створити новий тренд і увійти туди, там, де конкуренції нема, для цього потрібно мати дуже багато досвіду. І ми одразу відкидаємо цей варіант, тому що він не твій. Ну, якщо ти дивишся це відео, щоб подивитися, дізнатися про конкуренцію, то якщо вона тебе лякає, то це точно не твій варіант. Навряд чи ти зможеш створити тренди, тому давай на цьому закриємо і рухаємося далі. З тисячі дизайнерів сто хороші і десять дійсно круті. Тобто з тисячі дизайнерів десять будуть і з роботою, і з грошима, і з можливостями, але навіть із тих десяти не всі будуть розуміти, як воно відбувається, тому що люди просто Ну, вони трошки й**ті на своїй справі. Я одразу такий спойлер тобі, да, даю, щоб зрозуміти, що відбувається і чому в людей виходить. Не дуже навіть сильно хочеться поглибшуватися в тему, де людям трошки похуй на те, що в них відбувається в житті. Вони просто пливуть за течією, вони навіть входять в інтерфейсний дизайн просто для того, щоб, ну, подивлюсь, прикольно, не знаю, можливо, на пізніше, десь колись, там, ну, напевно, м, ну, а, книжка якась. Блядь, ну просто немає фокусу. Тобто з тисячі от дев'ятисот просто немає фокусу. А вже потім із тих, в кого є фокус, ті, хто більше віддаються справі, десяточка, да, вони все ж таки розбираються, як туди рухатися. Що тут цікаво, це те, що ці десять користуються тими дев'ятсот дев'яносто дизайнерами іншими, які з пачки залишаються. Яким чином і що я маю на увазі? Вони дивляться на те, який неякісний та заповнений, переповнений просто ринок усім підряд. Да? Якщо простою мовою, дизайнерів, які можуть відкрити Figma, щось намалювати в прототипі, створити щось, щоб воно клікабельне було, намалювати якийсь там ю ай-кіт. Коротше, ось технічні навички, ну їх безліч. Типу, ну кожен зараз нормальний дизайнер, який входить в сучасний світ, він може цим займатися. Але в чому починаються вже складнощі, це в надаванні, надаванні? Наданні, коротше, в сервісі. Тому що дуже багато людей, фахівців, діджитал-фахівців, вони не знають, що таке сервіс. Вони не знають, що вони роблять. Вони не знають, на що цей дизайн зараз потрібен клієнту. Вони на це дивляться просто як е, рукодільники, да, які зараз відкриють програму і щось намалюють. Вони не будуть поглибшуватися в дійсно в проблеми, вони не будуть намагатися зрозуміти проблеми людей. Тому що коли до тебе приходить клієнт, і в нього є там п'ять-десять тисяч доларів на наступні декілька місяців для того, щоб зробити якийсь дизайн, в нього є дуже багато страхів. Просто піздець, як багато страхів. Що це не вийде, це не спрацює, цей дизайн буде лайно, людина, яка буде це малювати, кудись там зникне, що розробник не зможе знайтися, що моя модель буде нецікава, що я пізніше не знайду гроші. Там мільярд страхів, повір мені. І коли дизайнер, да, ось тисяча, да, пам'ятаємо, дев'ятсот з них, вони приходять і вони такі: чувак, да, давай просто зараз відкриємо, намалюємо, я тобі все покажу, і все, типу, буде кльово, все буде дуже легко. І ніхто з них не дізнається, а що ось тут в сердечки, да? Всередині, а воно там болить, там страшно. Зараз навіть не тільки про дизайнерів. Якщо ти це дивишся і ти займаєшся маркетингом, не знаю, продажами, таргетом, ес ем ем, чим завгодно, це також може підходити для тебе, три де дизайном і так далі, і так далі, і так далі. Від кожної справи є якась своя головна задача для бізнесу, тому що всі ми щось робимо для бізнесу. І коли ти вмієш почути і поставити правильне запитання, типу, Артура, а розкажи мені, будь ласка, а чого ти зараз боїшся? Ось ти хочеш зробити цей дизайн, нащо він тобі зараз? Типу, які в тебе страхи, які в тебе дедлайни, розкажи, який в тебе взагалі процес та бачення, я тобі зможу допомогти.
Але тут, очевидно, все не так просто, тому що для того, щоб запитувати такі речі і щоб дійсно надавати якісний та корисний е, фідбек та сервіс, потрібно мати досвід. Але для того, щоб отримати цей досвід, так чи інакше потрібно переходити через свої страхи вже всередині, ставити такі запитання, брати на себе цю відповідальність і намагатися вирішувати ці задачі. І разом із клієнтом, очевидно, на помилках вчитися. Так воно функціонує. Так влаштований світ. Варіантів того, як це зробити, безліч. Ти можеш прийти в компанію, через компанію зробити, можеш як фрілансер зробити, можеш через аутсорс зробити, де дуже багато різних проєктів просто постійно на заводі ось так штампується. Як тобі завгодно, як тобі зручніше. Але що головне, я хотів сказати, що бачиш, ось конкуренції дуже багато, да? Запам'ятали, є тисячі дизайнерів, з них буде сто плюс-мінус, які з фокусом, типу розуміють, що роблять, і десять з них будуть які просто аналізують, намагаються аналізувати все, щоб розуміти, як ще якісніше надавати фідбек. Потрібно бути трошки не в собі. Як не лякатися конкуренції? Ну, потрібно бути поїхавшим на своїй справі. Ось, і тут питання до того, а наскільки ти поїхавши на своїй справі, а наскільки ти взагалі займаєшся своєю справою. Тому що якщо тобі не хочеться трошки з'їхати головою, дізнаватися детальніше, якось стати кращою версією себе кожен день щодня, то тоді... Я навіть і не знаю, що тут сказати, якщо чесно. Ну, просто різне, значить, бачення в нас із тобою, да, на ці речі. Різний погляд. Коротше, щоб не лякатися конкуренції, трошки ось бем, такі, типу, червоні очі, ти сам собі кажеш, я зараз їбатий, але я точно досягну те, типу, чого я дуже сильно хочу. Я зараз вивчу це, я вивчу це, я навчуся себе продавати, я побудую свою презентацію, я напишу всім людям, в мене буде стратегія писати п'ятдесяти різним рекрутерам, я буду вчити англійську мову, я буду вчити англійську та японську мову. Тут, ну, варіантів розвитку їх безліч, і кожен з них веде тебе до реалізації, типу, кращої версії себе та своєї мети. Тому що прочитане в книжках часто не працює, да? Що ти можеш подивитися на книжки з ю екс, з ю ай, там про дизайн менеджмент щось дізнатися, але воно тобі зараз не допоможе. Це не те, що зараз тобі потрібно. Поглибшися в деталі. І деталі зазвичай в сервісі, який я тільки що розповідав. Тому що всі ми люди, у всіх в нас є страхи, в бізнесу особливо є свої страхи, і тобі потрібно надати сервіс, тому що люди приходять за сервісом. Вони розуміють, що це буде легко, що воно трошки зніме ось цей головний біль, що мене не буде так все дратувати всі люди навколо, тому що в мене дійсно є ось тут болячка, я думаю, що нічого в мене не вийде. Все, ну, типу, не потрібно ускладнювати. Я це вже триста разів намагаюся пояснити і сам ускладнюю через пояснення, але я сподіваюся, що ти розумієш, що я маю на увазі. В мене тут написано останнє, і будемо вже закінчувати. Ти продаєш свій сервіс. Якісний сервіс з якісним менеджментом, презентація та продаж себе.
Да? Конкуренція – це якраз про маси, тому що завдяки масам в тебе є можливість відрізнятися і робити щось своє особливе. Фігма однакова в кожного дизайнера, в кожного дизайнера однакові інструменти. Але те, як він з ними працює, як він функціонує, як він комунікує, як він передає речі, як він розмовляє, як він бачить проблеми, які він ставить запитання, і ще там з десяток таких речей, ось це дійсно визначає тебе як пиздатого фахівця, якому будуть платити гроші. Все, крапка. Тут більше нема нічого. І на цьому будемо з тобою закінчувати. Ділися, будь ласка, своїми думками в коментарях. Я сподіваюся, що цей випуск був для тебе корисним. Якщо так, то, будь ласка, постав мені лайк, щоб я продовжував це робити. Дуже обожнюю дійсно читати коментарі та переписуватися з вами, тому залишайте їх, не ігноруйте мене. І побачимось на наступному тижні. Па-па!